Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Daewoo Lanos з бензиновим двигуном об'ємом 1,5 літрів та механічною коробкою передач. Автомобіль 2005 року випуску, польської зборки. Ось як він виглядає ззовні. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. На гарних легкосплавних дисках, з гарною гумою. Ось такий задній ряд сидінь. Це чохли. Ось такий стан дверних карт. Ось так виглядає сидіння спереду. Також чохли. При бажанні їх можна буде зняти, під ними сидіння в гарному стані. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Ось як виглядає салон. Є гідропідсилювач керма, передні електростеклопідйомники. Зараз заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Автомобіль повністю обслуговано, масло та фільтра замінені, нові свічі, підвіска вся обслугована та не вимагає жодних вкладень. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!